Оглядаємо неймовірну перемогу Шахтаря у Лізі чемпіонів. Стало відомо, хто може очолити гірників у випадку відставки Патріка ван Леувена. У збірної України чергова важка втрата. Відомо, хто замінить лідера. Арбітри нашої прем'єр-ліги відпрацюють на топ-матчі Ліги Європи. Зірковий захисник Динамо та збірної України знайшов собі нову команду. Вітаємо у Fanews! Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Шахтар після низки невдалих матчів прагнув реабілітуватися у поєдинку Ліги чемпіонів проти Антверпена, який більшість українських уболівальників вважали головним конкурентом гірників у боротьбі за третю сходинку в групі. У стартовому складі Шахтаря Патрік ван Леувен випустив Різника у воротах, в лінію оборони Азарова ліворуч, у центрі Матвієнка та Ракіцького та Коноплю праворуч. В середній лінії капітан Степаненко, Назарина та Судаков, і в атаці на флангах Криськів та Зубков та Сікан на вістрі. Матч щойно розпочався, гірники вже пропустили. Сонні дії команди, включно із власним штрафним майданчиком, призвели до голу албанця Муджи вже на третій хвилині. Шахтарю відверто бракувало агресивності, як у роботі без м'яча, адже Антверпен не дуже відчував тиск української команди, так і в атаках. Не створивши якихось супермоментів для того, аби відігратися, команда поки що Ван Леувена пропустила і другий гол. Відзначився 22-річний Баліквіша. Статистика першого тайму говорила про те, що Шахтар мав кращий показник XG, більше бив по воротах і стільки ж влучив у площину. Антверпен же обидва свої удари в площину трансформував у забиті голи. На другий тайм гірники вийшли більш зарядженими, і це одразу ж трансформувалося у небезпечні атаки і забитий м'яч. Спершу Судаков поцілив у стійку, голкіпер з труднощами впорався з добиванням Назарини, а от завадити добити м'яч Сікану з близької відстані вже не міг ніхто. На 71-й хвилині Ярослав Ракіцький відзначився прямим ударом зі штрафного за допомоги незначного рикошету. Тож гірники видали камбек на гора, а ще через 5 хвилин Сікан оформив дубль і приніс українській команді надзвичайно важливу перемогу, тоді, коли у це не вірив уже майже ніхто. На останніх секундах Альдервейрелд ще й не реалізував пенальті. Лайк Шахтарю за характер. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Північної Македонії у кваліфікації на Євро 2024 і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. У середу видання Sport.ua оприлюднило інформацію про те, хто є кандидатом на заміну Патріка Ван Леувена у разі його відставки у Шахтарі.
За інформацією джерела, новим головним тренером гірників може стати Ігор Тудор. Принаймні, клуб уже комунікував з хорватським тренером щодо цього питання. 45-річний фахівець провів чимало матчів за збірну Хорватії разом з Даріо Срною та має із ним гарні відносини. В якості тренера встиг попрацювати з рідним Хайдуком, грецьким Паоком, Галатасараєм, Удінезе і Вероною. А його останньою командою був французький Марсель, який він залишив у літнє міжсезоння через непорозуміння з керівництвом клубу. Тренерських трофеїв, окрім Кубка Хорватії з Хайдуком у 2013-му, Тудор не має. Від вас лайк, якщо хочете, щоби саме він очолив гірників. Якщо ні, напишіть у коментарях, кого вам було би цікаво побачити на цій посаді. Збірна України напередодні старту підготовки до матчів відбору на Євро зазнала чергової важкої втрати. Слідом за травмованим Віктором Циганковим до лазарету потрапив ще один лідер нашої головної команди Андрій Ярмоленко. Про це повідомили на офіційному сайті УАФ, зауваживши, що замість півзахисника «Динамо» додатковий виклик збірну отримав форвард англійського Сандерленда Назарій Русин. Також нагадаємо, що напередодні травмованого Циганкова у списку викликаних Сергій Ребров замінив на півзахисника Дніпра-1 Олександра Піхальонка. А ще не варто забувати, що в понеділок у матчі чемпіонату Англії проти Фулгема зазнав ушкодження Михайло Мудрик. Однак поки що невідомо, на який термін він вибув і чи допоможе збірній у матчах проти Північної Македонії та Мальти. Від вас лайк, якщо бажаєте збірній перемоги, а хлопцям, що травмувалися, якнайшвидшого відновлення. А ще напишіть у коментарях, хто міг би замінити Мудрика, якщо він таки не зможе зіграти в жовтневих матчах за головну команду. Українська бригада арбітрів отримала призначення на топ-матч Єврокубків. Наші рефері у четвер відпрацюють на поєдинку групового етапу Ліги Європи між представниками топових чемпіонатів Марсель – Брайтон. Головним арбітром в полі буде Микола Балакін. Йому допомагатимуть асистенти Олександр Беркут та Дмитро Запороженко. Четвертим буде Ярослав Козик, а на ВАР відпрацюють їхні колеги з Польщі. У минулому зірковий захисник київського «Динамо» Євген Хачеріді, який провів 51 матч за збірну України, але перебував без ігрової практики з січня 2021-го, знайшов нову команду. 36-річний футболіст приєднався до команди «Штурм» з Іванкова, що виступає у чемпіонаті Київської області. Від вас вподобайка, якби ще хотіли побачити Хачеріді в матчах УПЛ, а ще не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.